Привіт-привіт, мої хороші! З вами знову я, Інна, кармолог, і ми сьогодні з вами поговоримо знову по книзі Анатолія Некрасова «Материнська любов». А темою нашого сьогоднішнього етеру буде тема «Травми поколінь і родові програми». Це дуже цікава і дуже важлива тема. Я думаю, всі і кожен з нас отримує багато користі, якщо ви її прослухаєте. А також закликаю вас, щоб ви підписувалися, ділилися відео, ставили вподобайки, писали в коментарях, чи ви згодні, чи не згодні, чи щось використовуєте у вихованні ваших діток. Нагадую, що е, свідоме батьківство, там декілька тем, напевно, да, до десяти тем свідомого батьківства вже є в мене в інстаграмі на сторіночці. Гортайте і все ви знайдете. Також уже вісім етерів я провела на тему материнської любові по цій книжці Анатолія Некрасова. Це дуже класна книга що Джона Кехо, що Анатолія Некрасова, і вони нас вчать тому, щоб ми дійсно були свідомими батьками, свідомими мамами своїм діткам. Тож сьогоднішня тема – травми поколінь і родові програми за книгою Анатолія Некрасова «Материнська любов». Сьогодні поговоримо на тему, яка часто залишається поза нашою увагою, але формує наше дитя із самого-самого дитинства. Травми поколінь і родові програми. У книзі «Материнська любов» Некрасов пояснює, що багато проблем дорослої людини виникають не лише через власні його вибори, а ще й через неусвідомлені сценарії родини, які передаються з покоління в покоління. Так сказати, вони, ці програми, проходять до нас разом із нашою Д Н К. І що ж таке родові програми? Це поведінкові, емоційні та психологічні патерни, які повторюються у родині знову і знову. Вони передаються через виховання, цінності, стосунки між батьками та дітьми. Некрасов наголошує, навіть коли батьки щиро люблять дитину, вони не можуть свідомо чи несвідомо передати свої страхи, невпевненість або негативні установки. Вони можуть передати свої такі установки, невпевненість. Також ми з вами, коли балакали про свідоме батьківство, ця тема також виділялася. І ми з вами вже знаємо, що роль батька й матері – це надважлива роль у вихованні дитини.
Якщо ви будете свідомими батьками і будете слідкувати за своїми, наприклад, розмовами, вимовою, якщо ви будете в собі відслідковувати ці родові програми, які спливають, наприклад, ну, ви бачите, як виховувала бабуся маму, а мама вас виховувала, і ви розумієте, де там збігаються всі моменти. В принципі, вони збігаються, тому що мама вчилася, як виховувати дітей у своєї бабусі. Можливо, десь щось трошки не так, але оці всі установки, навіть про гроші, наприклад, установки, або воно тобі треба, це також установка, щоб дитина, ну, воно тобі треба. Це вже десь стоп, щоб ви йшли десь у якийсь свій розвиток, правильно? Бо мамі важливо, щоб маленька дитинка сиділа, нічого там не робила, в шкоду не лізла. А ми з вами починаємо розвиватися з самого-самого дитинства, коли ми вже подивилися на світ очима малюка, потім починаємо, наприклад, повзати. Ну, спочатку перевертатися, бо нам цікаво, а потім повзати. І коли дитина, наприклад, повзе до чогось, хоче присвоїти ту іграшку, яку вона побачила, чи щось взяти собі і от присвоїти, а мама тут, ну, вона не з того, що вона не хоче там щось вам дати, вона просто для вашої безпеки, можливо, це було зроблено, щось, якась річ у вас забрата, і ви далі не поповзли, вам знову вас установили в той самий маніж, і все, у вас, ну, напевно, воно мені не надо. От такі ви прослідковуєте. Якщо ви розумієте, зрозумієте це все, що ви також розвивалися у своїх батьків, і що на вас впливає. Наприклад, я пропрацьовувала свою таку програмку, мама розповідала мені, що до року раніше дітей пеленали. Я знаю, що от як мені щось хочеться і щось мені там, ну, десь я розумію якусь, якийсь страх свій раніше, раніше, зараз уже ні, вже я попрацювала. В мене начебто вложую тако е, солдатиком на кровать, на ліжко, і я просто так, ну, десь потопаю, дивлюся вгору, думаю, я довго копалася, рилася, ну що ж це таке? А тоді просто мені так якось прийшло, що це ж мама мені розповідала, що нічого ж не можна дітям цим було, вони були запеленані до року, вони лежали стовпчиком. І от якщо десь якась була для мене важлива тема, я згадувала свою установку, воно тобі треба, і оцього <laughs> стовпчика свого, і все.
Головне це, ну, нащупати, якщо ви собі не можете десь розгадати і не знаєте, як з цього вийти, як це все, цей сценарій переписати, я вам пропоную прийти до мене на консультацію. Навіть марафон «Налаштуй себе на щастя» вас приведе до того, що ви будете енергетично більш заряжені, і от блоки е, ці такі маленькі, але ж їх багато, то вони будуть, в принципі, злітати з вас, і ви будете краще розвиватися і розуміти, що вам треба йти далі. Тож, приклади з книги. Жінка, яка відчувала страх перед грошима та успіхом, виявила, що це спадок її матері та бабусі, які завжди переживали за матеріальне становище. Усвідомлення цього допомогло їй змінити ставлення до фінансів. Чоловік, який мав проблеми у стосунках із жінками, зрозумів, що повторює сценарій батька, який був суровий і холодний. Після роботи над собою він зміг вибудувати здорові відносини. Тобто не тільки, розумієте, ми дивимося і е, щитуємо, е, так як наші діти щитують поле сім'ї зараз у вас, наприклад, так? Якщо десь, можливо, нема зараз тата чи папи, як ви називаєте чоловіка, то е, є якийсь іще чоловік, ну, чоловіча енергія також повинна е, десь бути присутня у дитини. Якщо батько там, наприклад, на війні зараз, то е, він телефонує або, ну, є якийсь в дитини контакт. Якщо взагалі немає такого, то навіть, розумієте, навіть якийсь двоюрідний ваш брат чи ще хтось, ну, повинен бути, щоб дитина мала е, усвідомлення того, як повинно е, вона себе вести в дорослому житті, як це чоловік. Якщо це, якщо це е, син ваш, так якщо донька, то вона буде на вашу дивитися, спиратися. А от з цього прикладу ми можемо зрозуміти, що якщо батько був такий грубий, і е, уже чоловік цей, який був уже в стосунках, зрозумів, коли почав суворо ставитися до своїх рідних, до жінки чи до дітей, він в його, так е, сказати, тумблер клацнув, він зрозумів, що він робить неправильно. Він пішов або в терапію, він сходив до якогось спеціаліста, зараз це, ну, нема з цим проблем. Головне визнати це, що вам потрібна допомога. І це не слабкість, це прояв навпаки сили. Ви розумієте, що вам потрібно. Так, ідіть за допомогою. Проявіться десь, от потрібно сходити до якогось спеціаліста, йдіть і отримуйте свою допомогу. Після того ви станете набагато наповненіші, це в першу чергу, і пропрацюєте свої якісь установочки або ту проблему, яка у вас виникла зараз.
Тож, це показує, що неусвідомлені травми родини можуть впливати на наше життя, поки ми їх не помічаємо і поки ми їх не відпустимо. Ще повторюсь, ні, не повторюся, а згадала, хочу вам донести інформацію про те, якщо ми бачимо, що є ця родинна установка, так як в жінки про гроші, що так як і в нас, в принципі, в багатьох нас будуть установки, що гроші даються важкою працею, наприклад, бо бабуся казала, чи, наприклад, в їх є таке в наших бабусь, щоб треба, щоб все було, все от було, щоб солі там кілограмами і гречка, щоб була, бо не дай Бог голодовка. Ну от є це, да? У батьків ви це простежуєте, що і в мами вашої є, <laughs> а в себе ви це простежуєте, що і у вас може це бути, що хай буде в запасі. Це також от та установка, але це не така, в принципі, і, як сказати, страшна установка, але ж є страшне, що гроші даються дуже тяжкою працею, наприклад, що дівчина із юних років почала там працювати, бабуся ваша. Повторюється в мами, що мама пішла рано працювати, бо щось також, якісь випадки, ситуації. Потім воно на вас пройшло, тому що ви також якусь ситуацію попали і пішли на роботу, важко працюєте і не можете вийти з цього, не можете відмовитися від цієї роботи. Хоча є ж люди, які працюють легше. А ви от сидите там, працюєте і, і себе гнобите там. Так, це родова програма. Якщо це ви зрозумієте, що вам потрібно це пропрацювати, знайти нову роботу, з тієї звільнитися і зрозуміти, що я зараз пропрацьовую це, то стовідсотково ваша дитина, чи це син, чи донька, цього вже пропрацьовувати не буде. Ви цей сценарій, якщо пропрацюєте в себе в житті тут і зараз, то дітям воно вже не передасться, бо ви вже все це, так сказати, розгладите цю установку, її просто не буде, вона зникне. Тож, Анатолій Некрасов радить нам, як працювати з травмами родовими. Усвідомлення. Виявити, які установки та страхи повторюються у вашій родині. Друге. Прийняття. Зрозуміти, що батьки діяли максимально добре у своїх умовах. Тим паче хочу додати, що вони ж не знали таких знань, які володіємо ми, які в нас є знання, в нас є інтернет, доступ до YouTube, можна почитати, десь щось почула. І ми можемо вже, наше покоління, вийти з тих установок родових. Відпускання свідомо, не повторювати негативні сценарії у власному житті. Позитивні програми. Свідомо створювати нові родові правила. Любов, підтримка, довіра.
Некрасов підкреслює, коли ми працюємо над родовими травмами, це не лише зцілює нас, а й наступні покоління. Так як вам я і розповідала, що якщо ви пропрацюєте тут і зараз ваші установки родові, їх багато, але можна про-, по-, починати із найменших, найголовніших, десь, деяка, так сказати, вилізе. І з нею починати працювати. Не можете самі пропрацювати, не можете нащупати і піти в глибину. Я вас ще раз запрошую до себе на консультацію. По матриці долі ми стовідсотково виявимо ваші оці всі родові установки і почнемо з ними працювати. Так, не, це буде не купою і одразу, але поступово, які ми повиявляємо, які вам де, е, е, заважають у якій сфері, чи в фінансах, чи у відносинах ви не можете знайти собі пару, чи е, от ви не можете себе знайти, призначення, місія душі – це все різні поняття. Але матриця долі дає нам підсказки, це як ваша заліткова книжка із усіми вашими екзаменами. Якщо ви один проходите, вам дається сили і енергії пройти інший. І ви далі спокійно проходите все. Тож, висновок. Травми поколінь існують у кожній родині, це стовідсотково. Важливо вміти їх розпізнати і працювати з ними свідомо. Робота над собою – це вклад у гармонію всієї родини та щасливе майбутнє дітей. Пам'ятайте, любов і свідомість сьогодні здатні змінити долю нашого народу. Коли ми зцілюємо себе, ми зцілюємо своїх дітей і своїх онуків. Не забувайте про це. Якщо десь важко, ви на, десь застрягли в ситуації, ще раз вам кажу, працюйте над собою. Так, робота нелегка над собою, але побачивши ви результати, які ви розумієте, для чого ви працюєте над собою. Напевно, робота над собою сама важча, але ж все в наших руках. З вами була Інна, кармолог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!